Я строгий директор? Так да чи ні? А якщо чесно? Таке, да? Страшний.
Віктор Мельничук 3 місяці очолює Рівненський ліцей номер 27. У ньому навчається понад 1000 учнів. Майже всіх директор знає особисто. Більше 10 років Віктор Мельничук працював учителем фізкультури у різних навчальних закладах. З початком Великої війни добровільно приєднався до ЗСУ.
Чого вирішив піти воювати? В першу чергу із-за того, щоб захистити свою сім'ю. Друге, це те, що хотів показати приклад своїм синам.
Боронив кордони на Мар'їнському напрямку. Підготовка у навчальному центрі ДШВ тривала понад місяць, після чого він служив у 79-й десантно-штурмовій бригаді.
Ми не штурмували, тобто ми утримували позицію. У мене було травмування, був надрив задньої поверхні стегна. Ну і це, в принципі, лікарі сказали, що мінімум рік реабілітації. І потім будь-яке прискорення знову ж. Я скористався можливістю, як багатодітний, написав рапорт і звільнився.
Вирішив втілити свою давню мрію у життя, а саме стати директором школи. Подав свою кандидатуру на посаду директора Рівненського ліцею номер 27 і переміг серед трьох кандидатів.
Нам здалося, що він дуже близький по духу нам, тому що нам подобається в людях насамперед простота, людяність. А саме такі хороші якості ми відчули у Віктора Вікторовича.
У керівника нове бачення розвитку закладу. Маючи бойовий досвід, каже, дітям треба давати більше практики спортивної витривалості, тактичної медицини. Планує започаткувати у ліцеї біатлон.
В школах біатлон викладається, тобто йде біг і стрільба без лиж. І легка атлетика мені близька, плюс в мене виходить вчити дітей стріляти.
Також Віктор Мельничук викладає оновлений предмет «Захист України». Переконаний, що нині головне готувати дітей до захисту себе та інших.
Перевагу надає національно-патріотичному вихованню, прагне до того, щоб були створені гуртки з національно-патріотичного виховання, щоб робота волонтерська організована на високому рівні.
У ліцеї є непрацюючий басейн, його роботу зупинили через епідемію коронавірусу. Тепер приміщення потребує ремонту, заміни деяких труб через затікання води.
По факту вона десь іде із землі, тобто ззовні, бо вона через фундамент все просікає.
Роботу басейну планують відновити і перетворити його на місце реабілітації для військових та дітей. Ремонтні роботи заплановані вже на наступний місяць.
Для навчання плавання я насправді не сильно бачу цей басейн. В цьому басейні я бачу реабілітацію для колишніх військових і Які потребують якраз такої реабілітації. І друга половина дня – це діти, щоб також займатися більш лікувальною фізкультурою з ними.
Віктор Мельничук став першим ветераном на Рівненщині, який очолив навчальний заклад.
Гарний приклад для наших дітей, для нашого майбутнього і приклад для побратимів нашого ветерана, нашого героя, оскільки вони зробили найважливіше, вони захистили нашу незалежність. А тепер вони можуть стати належним прикладом для того, як себе реалізувати у цивільному житті.
У планах керівника створити у ліцеї безпечний та сучасний освітній простір, де школярі зможуть не лише здобувати знання, а й готуватися до викликів реального життя. Анна Цук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.